Вже вечоріє в рідній стороні, сідає сонечко, ховається, заходить. Отак воно і в вас, і в нас всі дні. Отак і вік земний проходить. Хочеться знати, як живеться вам, що зроблено, що треба доробити, що виросло в цім році там, де вам приходиться донині жити. Все хочу знати, та дарма. Не раз ночами уявляю, якби то там була сама, вже й подумки врожай збираю. Та є, як є, у мене й вас. За все це слава БОГУ. Не замовкає хай від нас за звершену дорогу. Він дні погожі посилав, і дощиком рясненьким земельку вашу поливав, і віяв вітерцем легеньким. І те, що сіяли, зросло, пора прийшла збирати. Бажаю, щоб добре вам було цієї ночі спати. Отож добраніч вам усім, благословінь небесних, миру, любові в кожен дім і мудрих снів чудесних.